Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І сьогодні я вам пропоную зробити зі мною ось такий ніжний, святковий і надзвичайно красивий бантик з репсової стрічки шириною три сантиметри і вісім міліметрів. Ось бачите, ми будемо бантик обшивати бісером, а також зробимо цей бантик без шаблону. Ось цей бантик підійде для маленької принцеси, а цей бантик підійде для старшокласниці. Погляньте, який він стильний та красивий. Розмір такого бантика дев'ять сантиметрів. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібна репсова стрічка шириною чотири сантиметри або три сантиметри і вісім міліметрів. В мене з люрексом. Стрічка для перетягування серединки бантика, обруч, декоративна серединка, бісер, з інструментів мононитка, голка для бісеру, звичайна голка з ниткою, також ножиці, лінійка, клеєвий пістолет та термоніж або ж запальничка чи свічка. Для бантика я беру репсову стрічку шириною три сантиметри і вісім міліметрів та довжиною вісімнадцять сантиметрів та двадцять дев'ять сантиметрів. Для початку беру стрічку довжиною вісімнадцять сантиметрів, складаю її наполовину. Ось тут є серединка стрічки, складаю тепер ось так та доводжу стрічку до середини з однієї сторони і таким самим способом з другої сторони. Тепер акуратно ось так з'єднаю і тут просто зафіксую, не стягуючи.
Тепер беру відрізок довжиною двадцять дев'ять сантиметрів, складаю таким чином, щоб з однієї та з другої сторони стрічка виступала приблизно на один сантиметр. Погляньте, один сантиметр з однієї та один сантиметр з іншої сторони. Тепер ставлю ось цю заготовочку першу, ось так по центру. Дивлюся, щоб було, і почну прошивати. Ось так я прошила. Тепер стягую акуратно, зроблю декілька обертів і ось тут зафіксую. І тепер, щоб зробити цей бантик цікавішим, я беру білий та рожевий бісер, голку для бісеру, мононитку. І з цієї сторони, з цієї та цієї сторони, ось бачите, тут є складка, а я буду прошивати з цієї сторони. Я прикрашу ось ці частини бантика бісером. Спочатку зафіксую монониточку і в довільному порядку буду пришивати рожевий та білий бісер. Це вже на ваш смак, як ви захочете пришити. Це робота досить цікава. Не можу сказати, що дуже довго це пришивати. Ось так в довільному порядку я буду пришивати по бусинці, по маленькому бісеру. Обов'язково потрібно слідкувати, щоб мононитка не заплутувалася.
Тут нічого складного нема. Мені навіть сподобалося обшивати бантичок бісером. Коли я бачу, що в мене мононитка вже ось така коротка, я ось цю останню бісеринку ще раз ось так прошию, виведу ось тут та зафіксую монониточку і почну прошивати далі. Коли я замінила мононитку, знову ж таки ось тут виведу, зафіксую і продовжу роботу. Я вже закінчую обшивати одну сторону бантика. Як бачите, я ось тут зробила ширшу частину з бісером і поступово донизу я завужувала ось цю обшиту частину з бісером. Коли я вже пришиваю останній бісер, я два рази його ось тут зафіксую. І тепер з цієї сторони я зафіксую мононитку. Тепер підрівнюю бантичок і з цієї сторони знову таким самим способом я буду обшивати бантичок бісером. Стараюся дотримуватися ось цього узору, наскільки це можливо. Обов'язково слідкую, щоб мононитка не заплутувалася, так як зараз мені. Все розплутала і прошиваю далі.
От погляньте, я обшила з однієї та з другої сторони. Тепер беру ножиці і ось цей відрізочок приблизно на відстані один сантиметр від краю, ось так починаю зрізати з однієї сторони та з другої сторони. І тепер біля термоножа ось так акуратно обійду. Ви можете це зробити за допомогою запальнички або свічки. З однієї сторони та з другої сторони. Тепер беру обруч, я його попередньо обклеїла репсовою стрічкою. Визначаю місце, де буде мій бантик. Наношу клей і акуратно по центру ось так приклею бантик. Тепер беру репсову стрічку шириною один сантиметр, нанесу клей, ось тут зафіксую. І тепер відмірюю, скільки мені потрібно стрічки для того, щоб я зробила повних два оберти кругом серединки цього бантика. І обріжу термоножем. І тепер я буду проклеювати, але так як я хочу свою серединку ось тут на бантик пришити, тому я клей буду наносити лише ось тут. Одразу розрівнюю ось так рівнесенько бантик. Тепер з цієї сторони нанесу клей, міцно затискаючи та розрівнюючи бантик. Тепер ось тут, звичайно, з краю. І тепер ось тут проклею до кінця.
І мені залишилося пришити серединку. Спочатку я думала, що я буду давати ось таку серединку, але коли я пошила бантик, приміряла свої серединочки, і мені захотілося взяти для цього бантика ось таку серединку. Я знову ж таки беру голочку з монониткою. Хочу вам сказати, що можете, все залежить від серединки, можете пришивати і звичайною ниточкою. Ось тут серединку я пришивала звичайною чорною ниткою. А так як в мене ось тут буде замітно ниточку, тому я краще пришию монониткою. Зафіксую і по кругу пришию цю серединку. От і все. Я пришила серединку, вона міцно зафіксована. Ось такий ніжний бантик в мене сьогодні вийшов. А це ось такий стильний бантик. Не знаю, чи вам буде видно ось цей такий колір зелений бутилочний. Цей бантик дуже стильний, підійде навіть для старшокласниці. Якщо вам сподобалася моя ідея, мій майстер-клас, ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, па-па!